Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити росіян, що йдуть на Покровськ? Що заважає знищити військових Росії, що наступають на Покровськ? І що відбувається загалом? Які плани у росіян щодо Покровська? У рашистів сильна дуже поразка. Вони це відволікаючі дії, вони насправді, мені вийшло, якби відволікають, щоб вони хочуть якусь трасу, дорогу зайняти. Їм важлива якась дорога, а Покровськ відтягують, напевно, на, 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 на себе військових, а десь їх цікавить дорога. Але тут буде поразка, Покровськ вільний, він не буде захоплений. Ну, рашистам не вдасться це зробити. Це така маніпуляція навмисно робиться. Заперечую весь негатив, убираю. Одволікаючий маневр. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, всіх, хто наступає на Покровськ. Поверніть їм весь біль, сльози і страждання, і смерті, і катування, і гвалтування, весь негатив, що чинять рашисти. Поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Більше не можуть вони наступати на Покровськ. Повністю зруйновані всі рашистські плани. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, поверніть весь негатив їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Прошу захисту для Покровська, для цивільних людей, українців, військових, наших військових українців, що у Покровську, що е, тримають оборону.
Перекриваю. Прошу захист міцний для наших військових у Покровську, Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від них рашистів, а всю агресію російську, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, гранати, міни. Перекриваю, перекриваю, одведіть, одверніть всі кулі, снаряди, гранати, всю можливу агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, росіянам, тим, хто дав наказ наступати на Покровськ, і тим, хто його виконує, хай на них все це падає і їх нищить. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Покров, захистіть наших військових, українців, цивільних людей і поверніть весь негатив рашистам по Верховному суду, хай їх знищить. Буде так і так буде. Та повернеться весь негатив росіянам назад. Буде так. Та буде вільний Покровськ, буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі!